Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Дуда екстрено звернувся до НАТО. Глава національної безпеки Польщі закликав готуватись до війни з РФ за 3 роки. На одному з КПП польські фермери погодились нарешті пропустити вантажівки в Україну. У Берліні спалахнула пожежа в наметовому містечку для українських біженців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Заяву польського президента наводить «Європейська правда». Дуда сказав, що хоче обговорити свою пропозицію з усіма членами НАТО, а також з генеральним секретарем Альянсу Енсом Столтенбергом. Я хочу запропонувати під час візиту в Білий дім, і я буду говорити про це з усіма союзниками, щоб країни НАТО витрачали не 2%, а 3% від ВВП. І це має бути рівень, нижче якого опускатись категорично не рекомендується, зазначив президент Польщі. Він підкреслив, що якщо союзники зміцнюватимуть оборону, ніхто не насмілиться напасти на сильний НАТО. Також голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Севера заявив, що країни на східному фланзі НАТО мають готуватись до російської агресії за 3 роки. Про це він сказав в інтерв'ю польському виданню, відповідаючи на запитання, чи згоден він із заявою німецької ради відносин про те, що Росія може напасти на країни НАТО, і в них є 9 років, щоб підготуватись до цього. Однак, як на мене, часові рамки, представлені німецькими аналітиками, занадто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, то, звичайно, країни НАТО на східному фланзі повинні прийняти коротший трирічний часовий горизонт для підготовки до конфронтації. Це час, коли на східному фланзі має бути створений потенціал, який був би чітким сигналом для стримування агресії. Також, за словами Севери, російський ВПК працює у 3 зміни і може відновити свій потенціал у найближчі 3 роки. Також присутність військових з країн НАТО в Україні не порушить міжнародних норм, про це заявив президент Чехії Петр Павел. Павел відзначив, що має бути чітке розмежування між розгортанням бойових військ і можливим залучанням військ до певної допоміжної діяльності, в якій НАТО вже має досвід. Він додав, що з точки зору міжнародного права і статуту ООН ніщо не заважало б військам країн-членів НАТО, так само як і цивільним особам, наприклад, допомагати в боротьбі в Україні. Також Польща приєдналась до ініціативи Чехії із закупівлі 800 тисяч снарядів для України. Про це повідомляє видання Bloomberg. Згідно заяви глави МЗС Радослава Сікорського, Варшава вже зробила значний фінансовий внесок, хоча конкретну суму не назвав.
Польща приєдналася до цієї співпраці як 19-та країна. Хороші новини з кордону. Польські фермери на пункті пропуску Дорогуськ вирішили пропустити вантажівки в Україну, але не призупинятимуть свою блокаду транспорту на виїзд з України. Голова протесту Войцех Лось назвав це жестом щодо українських водіїв, щоб вони могли повернутися до своїх сімей. Він нагадав, що фермери вже 35 днів блокують кордон з Україною. Ніхто до нас не звертається, каже він, але ми з головою муніципалітету Дорогуська і з водіями налагодили цей діалог, щоб відпустити їх на батьківщину і поводитись як люди, сказав він. На запитання, на який час буде відкритий пункт пропуску, лідер протесту відповів, що ми відкриваємо кордон, але поки ще не знаємо до якого часу. Водночас він зазначив, що протестувальники залишатимуться перед переходом у Дорогуську. Ми випускаємо українських водіїв з Польщі, але блокада вантажівок, які їдуть з України в Польщу, триватиме постійно, додав лідер протесту. Але ж погодьтесь, друзі, вже добре, що хоча б цих водіїв, які застрягли на кордоні, вони змогли пропустити до України. І останнє, у Берліні спалахнула пожежа в наметовому містечку для українських біженців. Загорання відбулося в містечку, яке облаштували на території берлінського аеропорту Тегель. Один із наметів площею 1000 квадратних метрів згорів повністю і в підсумку завалився. За словами представника Державного управління у справах біженців, ніхто не постраждав з українців, усі змогли вчасно залишити житло. Рятувальники оглянули 9 осіб, у трьох з них легке отруєння димом, але госпіталізація не знадобилась. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!